Усім привіт! Дуже рада вас знову вітати на моєму каналі. Як завжди, я Даша, я розповідаю тут про парфумерію, і ви спитаєте мене, чому тут стоїть флакончик, кришечка окремо і коробка, а це все до того, що я сьогодні збираюся, ну, розповісти про те, що я сьогодні забрала з пошти. І перше, от це саме кришечка до флакону. Я е, на шафі в травні купила зняту версію Chanel номер п'ять Eau Premiere, от в таких високих флаконах. Е, їх зараз в іншому форм-факторі випускають, і, як на мене, е, та більш цитрусова, ця новіша Chanel п'ята прем'єрка, вона така цитрусовіша, вона е, іскристіша, але вона на мені не дуже стійка, або, можливо, саме я переставала її швидко з себе відчувати. Ну і мене це, звісно, не влаштовувало. А оцю я чую дуже довго, вона мені хоч і кремовіша, але весною вона була нереально гарна. Я от добила відливант і тоді побігла шукати е, саме в такій версії флакон, знайшла отакий залишок, але, на жаль, просто тестер без кришки. І ось мені дуже пощастило, на кремчику мені написали на днях, що мають кришку до мого флакону. І ось, гляньте, вона тепер от ідеально підійшла, і мій флакончик тепер має нарешті ідеальний гарний вигляд. Ось, я отут його поставлю і буду тепер на нього любуватися, милуватися, бо він дуже класний, дуже гарний, прям скарб знятий. І от я рада, що нарешті, нарешті я знайшла до нього кришечку, щоб це виглядало ще й гарно, а не тільки радувало мій е, нюх. І друге, це коробочка е, аж з Англії, вірніше, з Англії вона приїхала новою поштою з Лондона, а туди вона добралася із Шотландії, з Едінбурга. І що ж там, а там всередині посилочка від Jorum Studio. Бачите, вже більше місяця пройшло з моменту, як я з'їздила на виставку Піті у Флоренцію і познайомилася там з цим брендом, а отримала я лише зараз свою посилку, щось нова пошта ну дуже довго її везла. Що мене захопило, здивувало, що мені сподобалося в цьому бренді Jorum Studio, шотландська нішева парфумерія. Ну, по-перше, там була дуже гарна вітрина, там такі лаконічні, яскраві, привабливі флакончики. По-друге, парфумер Euan McCall. Я вже трошки підзабула подробиці, про які я розпитувала представницю бренду В перший день, коли ми підійшли до їхнього стенду, Марину Імбир, з якою я їздила, її цікавив якийсь конкретний аромат в них. А мені, от, в принципі, дуже сподобалась вітрина, коли я підійшла до них, і е, я почала розпитувати, що до чого. І от мене здивувало, що парфумер у них Euan McCall ось один, а в нього настільки якісні і різнопланові роботи, вони всі яскраві, всі в різних стилях, але це все робить він один. І я запитувала, чи він має якусь там профільну освіту тощо. Мені відповіли, що він самоучка, він дуже багато чого вчився сам, експериментував, пробував, досягав сам, і ще він вчився в ірландського парфумерного майстра. Ось, і ну, от у нього такий вже багато, багатий досвід, багато таких напрацювань своїх, хоча йому тридцять чотири, якщо я не помиляюсь, роки. Ви бачите, вже місяць пройшов, і я щось не записала і вже позабувала якісь дрібні подробиці про цей бренд, про парфумера. Ось, і цей парфумер співпрацював і робив аромати для інших класних нішевих домів. Це Азман, він зробив для них Where We Used to Live, і я от підходила теж на Піті і тестувала цей аромат, і там таке ем, дуже справді гарний аромат, хоча ем, там власник із О А Е, і от він займається там продажем уду, і взагалі це аромат начебто мав нагадувати його дитинство, але оці якісь солодкі, фруктові, ванільно-смородинові нотки, трошки терпкуваті, трошки димні, вони мені е, асоціюються із нашим українським <laughs> якимось типовим дитинством. Тому е, ось такий дуже гарний, цікавий парфум. Е, і він робив ще для Неандертал е, бренду парфуми, але я не мала змоги з ними познайомитись ніде. Також для Синьоко він робив аромати, і вони мені теж дуже зайшли, також на виставці Пітті. Ось. І сьогодні я б хотіла отак от розгорнуто е, свої відгуки вам розповісти саме про аромати Jorum Studio, саме його бренду. Е, там е, я мала змогу і на виставці понюхати ці аромати, і вже після виставки вдома я знайомилася із семпл-сетом із декількох ароматів Jorum Studio, так уже розношувала на, на шкірі без поспіху. І що я можу сказати? Вони, от такі аромати, такі пробнички були, вони всі яскраві, вони всі дуже добре і відчутні. Нема такого, що ти наніс і там принюхаєшся, а де ж він є, цей аромат. Ні, вони всі виразні. Там є екстракти, є парфумовані води, тобто вони там в різних концентраціях.
залежно від аромату випускаються. Ось, і там дуже цікаві піраміди, якісь рослини цікаві, які не завжди зустрінеш в інших ароматах. От якісь такі, дуже багато таких природних ноток, і піраміди прям багаті. Я обов'язково до кожного аромату вставлю його піраміду, картинку, щоб ви теж побачили, от наскільки ці піраміди цікаві, незвичні і багаті, і такі трав'янисто-рослинні, так би мовити, в більшій своїй мірі. І почну я із Paradisi. Paradisi – це такий класний, свіжий зелений аромат. Це така от м, солодкувата м, субстанція, вона зелена, вона трошечки м'ятна, там є таке відчуття розтертого зеленого листячка, ну просто краса. І реально я б, мабуть, думала над флаконом, якби я не купила флакон Spring Poetry від Fum Parfum з Вільнюсу, там теж такий класний зелений аромат, і це вже, ну, був би перебір по зелені в рядах моїх флаконів на поличці. Ось, це єдина причина, по якій я зараз не розглядаю флакон Paradisi для себе, але це зелений такий класний свіжий аромат. Наступним був Pony Boy. Pony Boy – це ревінь. Ревінь пом'якшений квітковими нотами, але це такий, знаєте, трушний ревінь, тому що зазвичай в ці всі парфумерні, ой, там десь є нота ревеню, і я така нюхаю його, і ні, я не вірю в це, а це прям такий трушний ревінь, він свіжий, він кислий такий, дуже гарний, дуже натуральний природний ревінь. І от нотка ревіню, аромати про ревінь от для мене займають якесь таке особливе місце, тому що от ревінь, він завжди ріс у бабусі на дачі. Я ненавиділа компоти, які з ревеню варили в дитинстві моєму влітку. Але от потім цей ревінь став е, начебто такою от прив'язкою до бабусі, дідуся, до їхньої дачі в дитинстві, тому що е, от на Волині він ріс і був розповсюджений, а потім от у Донецьку ніде не було е, того ревеню, і у Вінниці теж не було де його дістати, коли ми тільки приїхали сюди в чотирнадцятому році. І от лише е, буквально кілька років, роки три, він почав з'являтися вже у Вінниці, десь на ринку на урожаї, е, почали вже е, якісь сайти і інстасторінки продавати ферми ревеню, на продаж вирощувати ревінь так у великих обсягах, їх можна було замовити, купити. Ось, а до того це прям була диковинка, я всюди шукала цей ревінь, ми потім на грядці біля дому посадили трошечки кущиків оцих ревеню з насіння, і вони виросли і досі плодоносять. Я там то вареничко зварю, то пиріг спечу з ним, коли ревінь є. Ось, і от ця нота, от саме в Pony Boy я повірила в парфумерний гарний ревінь.
Наступним був аромат Gorseland, і він якийсь такий до мене, для мене дуже цікавий, він е, якийсь такий пильний, він фруктовий, він фруктовий такий і солодкий, і водночас з кислинкою, і там теж така велика цікава піраміда, ось, і він от якийсь такий м, задумливий, такий, е, з, от за, за рахунок цієї пильності відчуваєш наче якусь таку димку, от, фрукти десь ростуть, якась така димка, курява на дорозі, от щось таке. Е, такий пейзаж виринає от в асоціаціях, коли вдихаєш цей аромат. Наступний аромат був Elegy, і це аромат в такому класичному стилі. Це така класика, але осучаснена, носибельна. І от його вдихаєш і розумієш, що це може бути аромат і на кожен день, і такий трошки святковий, і це реверанс і, і в якусь сторону таких косметичних ароматів, і е, щось тобі нагадує від п'ятірки Шанель, і щось в ньому є від Абаніти Молінар. От якийсь такий складний комплексний аромат, який е, змушує тебе пригадати багато різних класичних парфумів, але водночас от він такий е, досить стильний е, і буде пасувати тобі, навіть якщо ти там от, в якомусь casual стайлі йдеш кудись в офіс або на ділову зустріч, наприклад. Теж класний аромат. Trimerous – це аромат про іриси, але цей ірис не землистий в жодному разі, він свіжий, він з цитрусами, цей Trimerous, і він такий, от прямо аж іскристий, оці всі цитруси, цей ірис такий свіжий, вмитий, не знаю, вранішньою росою чи чим. Оце такий теж класний, приємний аромат, його легко носити, навіть якщо ви не любите іриси. Ось, він абсолютно не важкий і дуже-дуже е, ну, ніжний, ну як, але в міру ніжний. Він не такий прозорий і нікуди швидко не зникає з вас, як, наприклад, Ciel від Amouage. А він відчутний, він досить добре відчувається на вас, досить добре носиться, але він все ж таки відчутний, але ніжненький, м'якенький. Він не пухнастий, от він саме іскристий, такий прозорий, кришталевий, такий цитрусово-ірисовий аромат. Наступний ще був Pentimento, і це була така смачна булочка, булочка ця з алкогольною пропиткою, ванільна така булочка з алкоголем, і вона, ця булочка, полита шоколадна. Вона така солоденька, ванільна, з таким алкогольним трошки підтоном.
Теж дуже гарно, я от, ну, не любитель гурманіки, але аромат такий приємний і смачненький, позитивний такий. І от якраз на осінь аромат хюги, знову ж таки, повертаючись до того, що в нас зараз осінь, хочеться якогось затишку в ароматах і не тільки, то от він якийсь такий справді по-осінньому гарний теж. Ось, і були ще Rose Highland, там така гарна троянда, я б хотіла її детальніше спробувати, можливо, вона мені потрібна. Там була ще Healing Berry, і це прям про якусь таку цілу галявину рослинності, квітів, трав, от теж такий дуже гарний, дуже приємний аромат. І нарешті я от вам стільки розповіла про ці аромати, і ви вже помітили, що я про Pony Boy прям дуже багато розтікалася, розповідала, і я його вирішила офлаконити. Мабуть, я вже його взимку, восени не носитиму, але от на літо запасуся флаконом. Я купила, як коли мені вже прям горіло, що я от хочу мати цей флакон. Ну от, на жаль, поки він доїхав, то вже така е, похмура холодна погода в нас намалювалася, і настрою на ревінь уже такого нема. Але зараз я з вами розпакую цю коробочку, яка їхала до мене дуже-дуже-дуже довго. Замовлення було ще в кінці вересня, і от зараз маємо яке двадцяте жовтня, і от вона в мене. Щось я не дуже задоволена, як нова пошта з Великобританії от доставляє посилки. Краще вже от з Польщі набагато швидше, навіть зі Штатів теж досить швидко було. А ось це коробочка з D H L, тут навіщось номер три на коробці, тут такий е, паперовий скотч, написано, що е, recyclable, recyclable все і е, Planet Friendly Packaging. Ось, тобто таке екологічне пакування. Зараз знайду, з якого боку його краще розкрити, здається, з цього, і трошечки пошуршу. Так, ну я майже розібралася, як розкрити цю коробочку нарешті. Е, ще хочу сказати взагалі про сайт Jorum Studio і про службу підтримки, що і сайт, в принципі, зручний, він одразу, залежно від країни, виставляє вам, показує іншу валюту, залежно від країни доставки, ось від адреси, яку ви ввели. І мені сподобалося, що така служба підтримки дуже чемна, дуже ввічлива, дуже швидко відповідали. Мені змінили адресу, коли мені стало це потрібно. Я побачила, що я не на той склад замовлення замовила випадково.
Ось, і е, коли я там спитала, чи можуть вони мені докласти певний пробничок, е, ну, мені сказали, що no problem, е, я там напишу е, для служби пакування е, таку-то примітку, і якщо буде цей вільний пробничок, то вони його, звісно, покладуть. Е, Єдине, що погано, що там тільки наборами можна купити фірмові семпли, е, немає такого, що ти хочеш і можеш замовити от якийсь там один-два конкретний семпл, щоб познайомитися з цим ароматом, а не замовляти от уже купу різних. Тому що от після Pitti Fragrance там якраз були в семпл-сеті аромати з різних колекцій, по декілька різних, а на сайті вони вже згруповані по колекціях ці семпли. І, відповідно, я і з того знала декілька ароматів, і з того знала декілька ароматів, і мені не було сенсу замовляти от якийсь з них цілий. І ось я відкриваю коробочку, тут уже бачу, о, така от листівочка. Мені підписали, зараз спробую прочитати. Dear Daria, thank you for your order. We hope you enjoy Pony Boy and the rest of Scottish Odyssey collection. Ось, і, на жаль, X, не знаю, хто підписував, але листівочка тим не менше є. І зараз я отут знайду коробочку. І, боже, боже, яка манюсінька тут коробочка. І я розумію, що там флакончик лише на тридцять мілілітрів, тому що це екстракт де парфам, і от вони йдуть в тридцять мілілітрів. Лише там немає ні менших, ні більших. І я зараз це розкрию, але я ну, не очікувала, що воно буде настільки маленьке. Але це добре зекономить місце на поличці для інших флаконів. Шуршу, шуршу, відкидаю і ось, ага, запаковане, бачите, запаковане наліпкою знизу, запаковане наліпкою зверху, джором, отут такі випуклі літери, такі дуже гарно. І, відповідно, от їхній маленький логотип, оцей ніс, із, з якого ростуть рослинки. Зараз спробую дуже акуратно це відкрити. Знову ж таки доведеться ножицями. Ой, боюсь. І я нарешті відкриваю, відкриваю. Ось, Pony Boy. Тут є повітряна пробка.
І тут навіть з пульверизатора зараз відчутно, відчутно такий знайомий солодкий ревеневий аромат. Ось така гарна жовтувата рідина в ньому. Ось такий дуже-дуже маленький мімімішний флакончик. Так, як він виглядає знизу, знизу, як він виглядає. Pony Boy, наліпка, адреса, батч, ага, номер батчу теж на етикетку нанесений тою ж білою фарбою, як і решта тексту. Ось така манюсінька, гарнюсінька пляшечка, флакончик. Ось він у порівнянні з шанелькою на сто п'ятдесят мілілітрів, п'ять разів менше за об'ємом. Ось, і от вони в мене гарненько так стоять. І оце вже нарешті все на сьогодні. Дякую, що відкрили зі мною мою обновочку Pony Boy від Jorum Studio, що послухали про інші їхні аромати. Якщо ви раптом вже знайомі з чимось від них, то пишіть мені. Якщо десь побачите їх за кордоном, обов'язково затестіть, бо вони класні, от справді. І, як завжди, буду рада вашим лайкам, вашим будь-яким коментарям, вашим підпискам на канал, якщо ви ще не підписались. Ну, власне, все як завжди. Дякую вам за увагу, бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!